Volfas Engelman – литовське пиво, яке можна знайти на полицях багатьох українських супермаркетів. Всім привіт, канал Два Слова. Сьогодні в нас шість банок литовського пива. І одразу скажу, що саме з цього пива, саме з Volfas Engelman у мене почалась, ну, скажімо так, історія знайомства і поглиблення моє у пиво. Тому що до цього я пив звичайне там розливне з море пива, лагерки і так далі. І коли я скуштував саме ось цю I P A, то, скажімо так, світ змінився, все стало інакшим, і я почав поглиблюватися саме у світ крафту. Тому до Вольфаса в мене вже таке тепле, приємне ставлення. Що в нас сьогодні? В нас сьогодні шість банок, шість різних стилів пива від Вольфаса. Пшеничка німецька, пшеничка бельгійська, Індія Пейл Ель, Австралія Пейл Ель, Балтійський портер та звичайний Pilsner. Максимально все різне, максимально все цікаве. Я пив з цього всього, а я так скажу, ось ці три я пив, ці три я не пив. Тому буде ще й цікаво познайомитись саме з цим. Що по Вольфасу? По Вольфасу багато інформації не скажу. Бачимо, що заснований тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік. І що приємно, що приємно, в них зараз випускаються банки з підтримкою України. Якщо я не помиляюсь, ось тут з Україною в серці, ось така штучка тут. Мене просили так відзняти Вольфаса, я відкладував, відкладував, і ось в один вечір я подумав, чому б ні, чому б не зробити самоогляд. Тим паче, ну ось саме цю всю лінійку я купив в одному місці, в одному магазинчику, і там ще були два чи три сорти. Але я обрав, знаєте, щоб все було різним, тому що там декотрі ти навіть не розумієш, що це саме таке, що це лагер чи не лагер, там, ну щось просто, знаєте, мені здається, там дуже схожі один на одного, а тут шість різних стилів. Тому давайте потрохи починати. Ціна цього пива я брав приблизно сорок п'ять-п'ятдесят гривень кожна, але, наприклад, якщо брати в сільпо, то там за майже сімдесят гривень кожна пляшка, і це дуже дорого, як на мене. Я брав звичайні розливайці, там ось в холодильнику прям все це стояло. сорок сім, сорок п'ять, сорок один, ось така ціна, плюс-мінус, п'ятдесят один максимальна навіть. Ось від сорока однієї до п'ятдесяти однієї гривні, тому ціна майже однакова у всіх банках. Почнемо, я думаю, з Pilsner, потім у нас хай будуть дві пшенички, потім е, дві охмеленки, і після цього вже буде у нас балтійський портер. Так, це в нас Пілзено, преміум Pilsner. Е, як я розумію, щось тут виробляється з тридцять п'ятого року, якщо я не помиляюсь і точно розумію, що написано. І на кожній, на кожній банці є ось така захисна штучка, котра захищає банку від, я не знаю, зайвої брудності якоїсь. Чи це працює, чи ні, я не знаю, але якщо ви п'єте прямо з банки, а не потрібно пити одразу з банки, то може це вам допоможе, тому що вона буде по типу захищена від там складських умов. А по інформації по цьому пиву у нас по алкоголю, де в нас тут чотири і сім алкоголю, оцінка Untappd три дванадцять, оцінка Untappd у нього.
Pilsner один з моїх найулюбленіших сортів пива. Я набагато частіше беру саме або звичайний лагер, або Pilsner. Та нормальний такий легенький, ледь-ледь помітний, свіжий аромат. Трошки солоденький. Одразу скажу, немає пілснеровської класичної гірчинки. Тут вона десь втрачається, воно таке дуже легке, дуже прохідне, водянисте. Непогане, як для звичайного лагеру. Я б такий лагер пиво, знаєте, це пиво, котре можна випити, я думаю, літрами. Але ні, це не Pilsner. Як для пілснера не насичено, хотілося б більше, ось саме реально більше, дійсно більше а, гірчинки, більше насиченості смаку, тому що це просто водянистий літній лагерок. Ну, пустий, засолодкий. Як Pilsner ні, як звичайне пиво, ну, взагалі так. Я б таке брав би, сорок одна гривня його ціна. Ну, в цілому, в цілому, я думаю, нормально. Як пиво на вечір, як пиво десь на відпочинку, сто відсотків так йому кажу, для мене це, ну, три з половиною бали. Це гарний лагерок, солоденький такий, приємний, водянистий, але це не Pilsner. В цілому, висновок. Пиво гарне, можу порадити як столовий, звичайний лагерок під їжу, або просто, ви знаєте, ви розумієте, що по-довгому будете пити пиво, що весь день там, то ось це може нормально заходити, не набридаючи, легеньке, приємне пиво. Далі в нас йде Hefeweizen, класичне німецьке пшеничне пиво, три тридцять дев'ять оціночка в нього on, Untappd, Untappd. п'ять відсотків алкоголю, знову ж таки, це пінта нуль п'ятсот шістдесят вісім, по ціні сорок п'ять гривень воно коштувало. Інформації тут нашої ніякої нема, тому я багато не можу про нього казати. Це Литва, місто Каунас. Я бував у Вільнюсі. У Вільнюсі ще більше різноманіття сортів Вольфаса. Там Вольфаса просто дуже-дуже багато в звичайних маленьких, навіть маленьких супермаркетах Вольфаса стоїть дуже багато. Що ми зазвичай шукаємо у пшеничці? Це гвоздика, банан. Ну такий тут, знаєте, навіть не такий банан, як зазвичай, він такий тут підв'ялений банан. Ось е, нетипова якась пшеничка, тут є якась нотка, яка мені не, не подобається. М- ну ось якась вона гірка в плані, не в, не в потрібному плані, тому що зазвичай банан він розкривається, а тут він дає якусь гнільцю. Ось, може так скажу. Щось зайве, і плюс, як на мене, як для пшенички, воно дуже таке, дуже легке, дуже е, нещільне, водянисте якесь ось таке. Тому я зазвичай, коли ти п'єш пшеничку, ти прям ну, їш її. Ось. Ну ось це мені гравець набагато менше заходить. Як пшеничку я б це б не брав. Воно все таке ж питке, воно не огидне.
А, але, ну хоча, знаєте, пшеничка за сорок п'ять гривень. Класична німецька пшеничка. А що в нас є а, з українського, наприклад, дешевше? Саме як німецька пшеничка, не як а, відбір, не як бланш. Тут вже питань більше виникає, тому що майже все, що в нас подається як світло нефільтроване, вона йде як що? Як бланш, як звичайний стандартний бланш. А тому не знаю, не знаю, хефевайцена в нас дешевого мало. І тоді можна як альтернативу розглядати, але краще я додам там умовні п'ятнадцять гривень і куплю вже класичну німецьку якусь по типу капуцинера, що я нещодавно пив на огляді. Ну, знаєте, скажу так, ось ці всі по типу німецькі пшенички, котрі там стоять в А Т Б, котрі стоять в Сільпо, там за ціною двадцять дев'ять сорок гривень, вони такі ж самі. Може, навіть трошки краще. Тому як пшеничку я це радити не можу, ні, мені не дуже подобається, це трієчка, проходнячок, і він такий собі. Бланш, відбір, класична вже бельгійська пшеничка з додаванням коріандру, з додаванням цедри апельсину. Оцінка антапту цього пива в нас три сорок чотири. А, по алкоголю в нас тут п'ять відсотків, і це вже ось ця е, лімітована історія по типу різні, різні частини світу. Тут у нас навіть є наліпка, що це імпорт. До речі, тільки на ось цих є наліпка, що імпорт. А, хоча на одній з них немає. А, на тих немає. Як воно імпортувалось, ні, жодної інформації нема. Хто імпортер, як... А, до речі, ось питання в мене. Як воно, як на вашу думку, а може хтось знає, як це все ввозиться, коли немає жодного, жодного значення, обо-, обозначення того, як, хто імпортер, де вироблялось, жодної літери української, як це все ввозиться? Хто, може, знає, підкажіть, будь ласка, тому що цікаво. Тут у нас по складу А, так, вода, ячмінний солод, пшеничний солод, цукровий сироп або фруктозно-глюкозний сироп, ароматизатори, хміль. А, в нас навіть прямо немає тут е, коріандру та апельсинової цедри, що зазвичай це класичний відбір під собою розуміє. Бланші — це, як і пшеничка Хефевайцен, це ідеальна історія на, на літо. Ось на літо, прям щоб заливатись ним, це ідеальна історія, але бланші не моя специфіка. Я не дуже це полюбляю, тому я можу ось трошки спробувати скласти свою думку і забути про нього. Ось якось так. Так, сказав, не сказав, у цього пива ціна сорок сім гривень, це вже нас приближає до максимальної відмітки, але все ж таки, коли там сорок одна п'ятдесят одна, все плюс-мінус однаково коштує. О, ні, ой-ой-ой, а що запах? Він такий лимонадний лимонад прям. Ой, ну не знаю, коріандра я тут точно не відчуваю. Ну прям лимонадик якийсь, знаєте, ось... Одразу до вас питання, може зробити сліпу дегустацію бланшів різних? Дорогі, дешеві, наші, імпортні. Це, мені здається, буде цікаво, тому що, ну ось мені здається, це схоже на Кроненбург, такий же лимонадний аромат. Ні, ні, це не моє пиво, точно. Лимонадно.
А, без жодного натяку на якусь гірчинку, без натяку на коріандр з цедрою, тут просто, знаєте, як жувальна гумка. Ось якась, якась жувальна гумка у смаку. Це мені нагадує всю ту штуку, що по типу робить Оболонь зі своїм е, брюк, що-то там в них якась є лінійка типу бельгійського пива, в них е, блакитний, це бланш. Ось схоже, ця жувальна гумка без виразності, без цікавих ноток, без хмільової легенької, але все ж таки, як я знаю, не експерт, як завжди, вона має прослідковуватись легенька гірчинка в бланші. Це не знаю, це мені зовсім не подобається. Ну тут справа смаку. Від мене це буде трійка, стовідсоткова трійка, знову ж таки, тому що це проходнячок, котрий нічим не кра... Ось, реально, ось це пиво нічим не краще, ніж наш мас-маркет, котрий також робиться по типу бланші. Там Чернігів біле, Роберт Домс бельгійське. Хто там ще в нас є? Я навіть ось бачив чайка, ось ця чайка чорноморська, здається, чи дніпровська, чорноморська, здається. Вона навіть також бланш з'явився. В цілому, вся наша історія бланшова, там перше приватне, нефільтроване. Все це, воно точно не гірше, ніж це, тому що це така ж лимонадна і нецікава історія. Але якщо ми обираємо між двома пшеничними видами пива, мені здається, все ж таки, ну ось ця пшеничка більше схожа ам, на пиво, ніж ось це. Тому що це прям, ну, лимонад, воно легке, хоча п'ять відсотків вони скриються, потім вас наздогонять, але, ну, не знаю, ні. І далі в нас пиво, котре змінило моє розуміння існування різних стилів пива. Ось так. Це е, була, знаєте, крафтова революція в США, вона зараз в нас продовжується. І для мене ось це пиво стало крафтовою революцією, тому що я його взяв тоді, я пам'ятаю, що це був двадцятий рік. Я взяв його по знижці в Сільпо за тридцять одну гривню або за двадцять дев'ять. І коли я його відкрив, коли я цей аромат вдихнув, все, світ, він зупинився. В нас тут же алкоголю шість відсотків, вода, ячмінний солод, карамельний ячмінний солод, хміль. Оцінка Untappd три тридцять один. Ну, це на той момент було для мене, скажу так, відвертістю пивною. Я був в шоці, і тому дуже приємні спогади про це пиво, але, але, одразу скажу, але, є велике але, зараз воно буде мені вже, коли я спробував після цього дуже багато іпашек, воно вже буде для мене не таким цікавим.
Зараз він, мені здається, слабеньким, цей аромат. Ну, хвоя, хвоя і ледь-ледь цитрусові тут. Більше нічого. Колір прекрасний, просто прекрасний. Ось зараз воно, мені здається, засолодким. Є приємна гірчинка, є ось ця ось реальна хвойність. Це те пиво, котре я б бажав, в мене, знаєте, візуалізація йде, що я його випиваю десь в смарагдовому такому лісі. Це прям ідеально. Ось такого кольору, це все зелено, ось так, так, такі, знаєте, асоціації прикольні. Тут трошки відчутний алкоголь. Тут ледь-ледь ось ця а, солодкість, хвойність, гіркота, вони всі балансують. Для біргіків це пиво вже буде нецікавим. Ці, для тих людей, хто пив багато українських іпашек, ну і тих же американських іпашек по типу Sierra Nevada. Але, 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 як ось цей старт, як відправна точка крафтового світу, я дуже це раджу. Ось дуже це раджу купляти тим людям, хто ще не куштував, не, не знає, що пиво може бути таким. Я ж кажу, сам таким був, і для мене це прям, ну, така історія дуже цікава, дуже, дуже приємна. І тому реально раджу спробувати стартанути саме по цьому стилю, саме по цьому стилю стартанути з цього пива. Тому ось це пиво максимально раджу. Я йому зараз поставлю три з половиною, тому що як іпашка вона трошки вже, ну така, не, не цікава, скучна трошки для мене. Але, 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 за те, що це пиво зробило тоді, я йому дуже, дуже дякую. Далі в нас йде також світлий Ель. Це в нас вже Australian Pale Ale. Як я розумію, тут у нас використовуються австралійські хмелі. У нас тут двадцять шість гіркота, воно менш, менш гірке. Також в нас тут алкоголю вже п'ять відсотків іде. Оцінка Untappd цього пива три тридцять один, ідентична оцінці іпашки. І я йому колись поставив трічку. Ціна, знову ж таки, до п'ятдесяти гривень в розливайці, але якщо ми заходимо в умовний сільпо, то там ціна вже буде, ну так, кусатись, там буде десь близько шістдесят-сімдесят гривень. І на ці гроші це пиво не потрібно брати. Будь-яке пиво з Вольфаса на сімдесят гривень я б не брав. Ну, знаєте, додано п'ять хмелів, але відчуття прям такого немає. Прям. Ледь-ледь хмель грає, ледь-ледь. Ну, це дуже легко. Це прям дуже легке пиво. І знаєте, якщо ми беремо а, всі наші варіанти п'ятивідсоткові сьогодні, тут у нас бланш п'ять відсотків був, також у нас п'ять відсотків алкоголю був е, пшеничка. І ось апашка ця, е, при тому, що зазвичай всі люди розуміють апашку це як American Pale Ale, але це в нас Australian Pale Ale, нестандартно, нестандартно. І це краще пиво в лінійці в них з відсотком алкоголю п'ять. Воно дуже легке, Ледь гірке, трошки манго мені відчувається через хмель. А, хвої немає, просто ось така легенька, мангова а, така історія. Ну, як на мене, це класний варіант на літо. Ось з усього я б на літо, до речі, якщо б ця банка, знаєте, умовно на розетці, коли я замовляю там пиво собі, на ну, пиво на кожен день, там ящик замовляю, два-чотири баночки, щоб там на місяць його вистачило. Я б ось цього, якщо б ціна за одну банку була десь сорок п'ять гривень, я б, мабуть, би ящик і замовив. Ось це пиво реально потрібно брати, знаєте, на велику компанію, коли на шашлики виїжджаєте там з ночівкою кудись. То ось це берете, ящичок, прям дуже гарно на всіх зайде. Ось йому я три, та три з половиною, три сімдесят п'ять, точно не знаю, що я йому поставлю. Ось щось такий е, рубіж буде, три з половиною, три сімдесят п'ять, прикольне, смачне пиво, але не прям вау. Це трошки водянисто, трошки тропічно, трошки мангово, ледь гірко, але в цілому смачно можна пити і прям так, літній варіант, ароматично приємний, скажу так. І остання на сьогодні позиція, це в нас Балтійський портер. Що ми маємо? шість алкоголю, гіркота двадцять п'ять, що ще, щільність чотирнадцять. По складу у нас вода, ячмінний солод, карамельний ячмінний солод, фруктозно-глюкозний сироп смажений та світло-солодовий ячмінь. Оцінка Untappd цього пива три сорок вісім, я йому колись ставив три п'ятдесят. Я відношусь до балтійських портерів приблизно як до стаутів, мені щось подобається, щось ні. Але в цілому іноді можна одну баночку, пляшечку випити, але ось саме формат нуль п'ятсот шістдесят вісім це забагато одразу мені здається. Зазвичай стаут мені заходить нуль тридцять три. М. Насправді ароматика дуже така лікерна. Ось та ароматика, котра мені більше походить на, саме на стаут. А може й ні. Ні, мабуть ні, тому що зараз я, зараз я відчуваю навпаки таку, знаєте, хлібну, хлібну тему, якийсь такий бородінський ось цей хліб. Ну, як в нас його просто називають, чорний хліб. Да, ось така квасовість. Ось тепер нотки квасу. Квас з цукерками. Я ось якось так скажу. Паленка. Ось така палений солод, водянистість, приємність, приємна гіркота. Заходить легко, заходить приємно. Шість алкоголю вже відчуваються. Ну, не знаю, не знаю. Я чесно не знаю, який саме має бути е, балтійський портер, щоб казати, що в стиль, не в стиль, так воно має бути, не так воно має бути. Але це в цілому приємно. Якщо хочеться випити темного, смачного, недефектного, цікавого пива, це може справдити ваші очікування. Мені дуже подобається ця гірчинка, котра така Вона не нав'язлива, але вона супроводжуюча. І вона ледь з'явилась, і потім потихесенько вона пішла кудись. Тому ось ця гірчинка, вона приємна. Портер смачний, портер палений, немає цієї кавовості від паленого солоду, немає цієї шоколадності, але я не знаю, чи має воно там бути. Ось одразу кажу, тому що я ця людина, котра ось портер від стаута, для мене складно відрізнити. Ну, це приємно, це, це приємно, це можна брати, ось йому три сімдесят п'ять точно від мене буде, тому що це за свої п'ятдесят одну гривню, чи скільки воно там, ну, плюс-мінус скільки воно коштує, здається, це, це найдорожче. Це прям смачно, це прям гарно, і я це можу порадити взяти людині, щоб, знову ж таки, познайомитись з таким стилем. Але я тут не буду а, якось казати, що саме таким воно має бути. Тут я не можу це сказати, на жаль. Фіналізуємо по Вольфасу. Це такий дуже приємний, дуже гарний середняк, котрий я би хотів, щоб у нас в українському мас-маркету, ось саме з українських виробників, з великих українських виробників, з'явились такі варіанти. Тому що у нас з українських виробників, ну, блін, монополії. У нас дуже з цим все погано. Умовно, той же, хто в нас стоїть зачасту, це е, цей Абінбев Еф Ес, якщо я правильно виговорюю, тому що завжди мені з цим складно. Це в нас Карлсберг, це в нас Оболонь. Ось такі три великі гравці. Плюс перша приватна. Отак. І в них немає нічого такого цікавого саме. А це ось максимально звичайний, але все ж таки в, з уклоном на цікавість литовський мас-маркет. В Литві, я ж кажу, був, в Литві бачив, в супермаркетах просто неймовірна велика кількість стоїть Вольфаса. У нас з цим проблема, у нас дуже мало подібного пива, у нас просто є там світле, темне і нефільтроване. Все. Більше нічого немає, ніяких е, різновидностей жодних немає, і по типу апашку і пашку від, від якогось мас-маркету складно знайти. Зараз там Умань зробила Milk Stout, Умань зробила IPA. Хоча питання в іншому, а чи є попит на це? Тут я згоден, що ну, ті, хто ходять купляти пиво умовно в А Т Б, вони не шукають IPA, вони не шукають Балтійський портер, апашку. Ні, вони шукають просто звичайне пиво, щоб випити пиво, щоб просто посидіти і, і все. А не там щось шукати, якісь там хвойні нотки. Ні, людей це не цікавить, але все ж таки в маси потрібно поширювати, що пиво буває не тільки ось світле, темне, нефільтроване, живе, не пастеризоване, пастеризоване. Все, це ось, ось так у нас все звужується це коло, на жаль. Тому Вольфас, їм повага за те, що вони роблять саме, розширюють людське сприйняття пива.
За це їм повага. Стосовно пива, ну, мій топчик на сьогодні, щоб я брав ось на, на постійному, якщо б воно в супермаркетах не коштувало сімдесят гривень, знову ж таки, за свою ціну, якщо ми беремо супермаркет, це дуже-дуже-дуже дорого. Його ціна, ось як я його купив, сорок-п'ятдесят гривень, не більше. За сорок-п'ятдесят гривень, так, це пиво на кожен день, це смачно, це цікаво. Мій топчик на сьогодні — це Апашка, її можна брати. Балтійський портер можна брати. А, і Пашку, щоб почати свій шлях в цікавий світ пива, скажу так. Пілснерок, котрий, ну, погано він схожий на Pilsner, але це гарний лагер. Ось це пиво я б також пив, знаєте, на кожен день. Ось ці два пшенички мені не сподобались, ось чогось не зайшло. Хотів спитати, ось це перша частина, у нас ось ця лінійка Пінти нуль п'ятсот шістдесят вісім. Ще є у Вольфаса лінійка, здається, Mail Beer, по типу листування, по типу цього, там лінійка на чотири сорти по нуль п'ять. Там не IPA, а Балтійський портер з малиною, там е, е, охмелений лагер, здається, і, і Mango Milkshake I P A. Якщо вас це цікавить, будь ласка, напишіть, будь ласка, напишіть в коментарі і зроблю ще другу частину Вольфаса саме на ось цю лінійку, на ось цей mailbox, як там є така подарункова коробочка, саме на ці чотири пива, котрі по нуль п'ять і котрі ще більше в крафт нас уводять. По Вольфасу все чудово, дякую їм за те, що вони пропагандують різне пиво, то що воно може бути і таким, і таким, і таким, і таким. Нашому мас-маркету ще потрібно повчитись, нашим великим гравцям потрібно повчитись тому, що не п-, я розумію, є продажі, є продажі, продажі дуже великі, дуже великі продажі, і тому, а навіщо нам робити щось інше? І це купляють. Ну, ми ж все ж таки за розвиток українського пива, за розвиток ринку і за розвиток покупців, щоб вони більше орієнтувались в пиві. Для когось це вигода, хтось заробляє на цьому гроші, а хтось намагається, ось як я і інші пивні блогери, ми намагаємось донести, що пиво буває різним і можна його пити. Як завжди, дякую всім за перегляд, дякую за те, що дивитесь, пишете свої думки, це дуже важливо, мені дуже приємно, я читаю всі коментарі, не завжди відповідаю, але всі коментарі читаю, приємно, що канал зростає. Підписуйтесь, якщо вам цікаво бачити по типу шорти, ось маленькі відоси, TikTok, Instagram, там раз на два дні випускаю якісь відоси по там дві-три хвилини, огляд на одне, на два пива, однієї, може, броварні. Тому, кому цікаво, там підписуйтесь, лайки, не лайки, це все ваша справа, я <laughs> ні від кого не вимагаю цього. І пишіть, що знімати далі. В будь-якому разі, дякую вам за перегляд, за те, що приділяєте увагу, ну, не знаю, мо-, моїй такій пропаганді різного пива, що буває не тільки світле, темне та нефільтроване. Але, як завжди, автор не експерт, в пиві не розуміється.